Вас вітає Ютуб канал Тести українською. Сьогодні до вашої уваги ми підібрали цікаві запитання. Приємного перегляду та гарних результатів. Яка країна подарувала С Ш А Статую Свободи? Велика Британія, Франція, Канада або Китай? Це Франція. Статуя Свободи – це національний пам'ятник Сполучених Штатів Америки, символ свободи, демократії та справедливості. Це одна з найвідоміших скульптур у Сполучених Штатах Америки та у світі, часто звана символом Нью-Йорка і С Ш А, символом свободи і демократії, Леді Свобода. Це подарунок французьких громадян до сторіччя Американської революції. В якому французькому місті було спалено Жанну д'Арк? Руан, Орлеан, Нант або Реймс? тридцятого травня тисяча чотириста тридцять першого року Жанна д'Арк була спалена заживо на площі Старого ринку в Руані. На які адміністративні одиниці офіційно поділена Японія? Кантони, регіони, провінції, префектури. Правильно, на префектури. Японія офіційно поділяється на сорок сім префектур, адміністративних одиниць найвищого рівня. Вони складаються з однієї столиці, це Токіо, з одного краю Хоккайдо та двох округів Кіото і Осаки та сорока трьох префектур. Яке місто вважається найстарішим безперервно населеним у світі? Афіни, Єрихон, Дамаск або Рим? Це Єрихон. Єрихон – це місто в Палестині, що розташоване на західному березі річки Йордан, за десять кілометрів на північний захід від Мертвого моря. За допомогою систематичних розкопок встановлено, що поселення людей на місці біблійного Єрихону з'явилося близько десяти тисяч років тому. Який хімічний елемент був першим відкритим за допомогою спектроскопії? Чотири варіанти: рубідій, уран, літій, цезій.
Правильною відповіддю є цезій. Цезій – це хімічний елемент з атомним номером п'ятдесят п'ять. Відкрили спектральним аналізом у тисяча вісімсот шістдесятому році у воді дюркгаймерського мінерального джерела. Цезій став першим елементом, відкритим таким способом. Яке море є найглибшим у світі? Середземне, Філіппінське, Червоне або Карибське? Філіппінське море. Найглибшим морем на планеті Земля є Філіппінське, яке розташоване в західній частині Тихого океану. Його площа становить майже шість мільйонів кілометрів квадратних. Це море є найглибшим в світі, оскільки саме на ньому розташований найглибший в світі Маріанський жолоб. Зі скількома країнами межує Україна? П'ять, шість, сім або вісім? Україна межує із сімома країнами: Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, країна-помилка та її подружка Білорусь. Яка частина людського тіла не здатна до самовідновлення? Печінка, серцевий м'яз, нервові клітини або зубна емаль? Звісно, це зубна емаль. Єдина частина людського організму, яка не здатна до самовідновлення, це зуб. І на відміну від інших тканин організму, втрата його частини вже непоправна без допомоги лікарів-стоматологів. Хто вперше використав поняття «чорна діра»? Альберт Ейнштейн, Ісаак Ньютон, Карл Шварцшильд або Джон Вілер? Це Джон Вілер. Чорна діра – космічний об'єкт, який створює настільки велику силу тяжіння, що ніщо, навіть світло, не може його покинути. Термін «чорна діра» запровадив Джон Арчибальд Вілер наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Він вперше вжив його в публічній лекції «Наш Всесвіт відоме і невідоме». Який винахідник створив перший у світі годинник? Це був перший годинник з маятником. Галілео Галілей, Ісаак Ньютон, Християн Гюйгенс або Леонардо да Вінчі.
Перший годинник з маятником винайшов у сімнадцятому столітті голландський механік Християн Гюйгенс. Християн Гюйгенс – нідерландський фізик, механік, математик і астроном, винахідник маятникового годинника з анкерним обмежувачем, автор хвильової теорії світла та праць з оптики і теорії імовірностей, відкривач кілець Сатурна і його супутника. Який хімічний знак простої речовини мідь? Це купрум. Купрум – хімічний елемент з атомним номером двадцять дев'ять. Проста речовина мідь. Як називається мистецтво аранжування квітів у Японії? Ікебана, бонсай, орігамі або макраме? Звісно, це ікебана. Ікебана – традиційне мистецтво аранжування квітів у Японії. Ікебана зародилася в Китаї в сьомому столітті. Яка з наведених країн не омивається Чорним морем? Грузія, Болгарія, Румунія або Вірменія? Звісно, це Вірменія. Чорне море належить до басейну Атлантичного океану. Води Чорного моря омивають береги України, Грузії, Туреччини, Болгарії, Румунії і країну лаптєногих. Друзі, дуже просимо кожного долучитись до нашого збору дитячому будинку. Збираємо для діточок, які позбавлені батьківського піклування. Це наш перший такий збір. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень дуже важливі. Посилання для збору та номер рахунку у першому коментарі. Підтримайте, будь ласка.